Щиро дякуємо вам за коляду. Дякуємо всім за коляду, до цієї колядою. Віншуйте нашого настоятеля храму Різдва Івана Хрестителя.
Вінчую, панове отче, ці свята святково відсвяткувати, друге дочекати, рік за роком, на многі літа, поки Антон біг назочив віка, золотий колос схиляється Христос віка.
Славімо Христа! Дорогі коляднички, дорога наша громада, дорогі гості, за щире благословенне слово святої коляди. З низьким уклоном дякуємо вам з отцем Ярославом, що так щиро, гарно виколядували святі наші церковці. Адже наша свята церковця як прообраз того Ноєвого корабля, який спасає, який, в якому ми пливемо до тої вічної пристані. Тому нехай за Боже Слово маленький Ісусик благословляє вас, Щастям, здоров'ям, благословенної радости, утіхи, добра вам, любові. І нехай сповняться ваші добрі, щирі побажання, які ви в молитві попросили сьогодні маленького Ісуса, всій вашій родині, в погожій днині, добрі, в гаразді. І дай Боже, аби мир і спокій запанував на нашій рідній землі, аби не гинули наші сини. Господи, відверни від нас всяку пошість, всякі злі лукаві плани і дай нам мирне благословенне життя у Твоїй Божій благословенній радості. Тому з цими святами всіх щиро вітаю і дякую, і кажу, маленький Ісусе, благослови нас, Боже, на щастя, на добро, на радість і на любов. Христос рождається!
Славімо Христа.
Так, ну діду. Давай.
А цією колядою, всечесний Отче, вітаємо вас, вінчуємо вас від цієї нашої яремчанської громади і засилаємо вітання з Різдвом Христовим для нашого міста, нашої парафії, для всієї України, для всього світу. Дякуємо Господу Богу, що допоміг нам цього Різдва дочекати. Дай Боже нам у мирі, в злагоді, в любові, в наших родинах, в мир, мир, у мирі з нашими серцями, в наших серцях дочекати до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення на многая, благая, благая літ, поки нам Пан вік заповів вік. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
До Василія дожити.
Ще раз усім щиро дякуємо і всім гарної, веселої коляди, всім веселих свят.
До старого Нового року.
Торжествуємо, радіємо, бо Ісус Христос народився, весь світ звеселився, море і рибки плавають, ангели на небі хвалу пісню співають. Хвала Господу Богу! Христос народився!
Славімо Христа!
Мені не треба фотографувати.
Всіх вітаємо з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його!